Відео для початківців про вирощування огірочки. Огірок – це дуже вегетативна культура, яка потребує, щоб в її живленні переважав азот. Тому переважно даються такі добрива: нітрат кальцію, нітрат калію і через 2 тижні нітрат магнію. Також обов'язковим є внесення укорінювача, адже корінь огірка має бути дуже густий та розгалужений для того, щоб рослина зверху виглядала гарно і давала гарний врожай. Тепер, якщо коротко, огірочки здебільшого вирощуються у розсаді, в стаканчику чи касеті. Вони там можуть перебувати після проростання близько 20 днів, після чого їх обов'язково треба висадити на постійне місце. Він потребує багато водички, тому крапельний полив дасть вам можливість збирати той врожай, який вам потрібен, і заодно вносити через нього добриво. Звертаю вашу увагу, що саме в нас посіяний огірок СВ4097. Він ідеально підходить для другої посівної кампанії, висівається в липні, в серпні активно наростає і врожай збирається восени, коли огірочок більш дорожчий. Ось такий СВ4097. Бачите, скільки зав'язі? Ось молоденький огірочок, а тут вже у нас по 4-5 штук в зав'язі, а він ще не дійшов навіть до кінця шпалери, ледь за середину перейшов. В нас тут зірвані листочки, а також вуса прибрані. До п'ятого листка, ось у нас перша пара, друга, третя, четверта, п'ята, до п'ятого старайтеся знімати все, поки він росте, знімати вуса, знімати плоди, для того, лише залишати листочки, для того, щоб він наростав, розвивався і вкорінювався. Після чого вже можна залишати плоди, тобто до 5 листків, запам'ятали. Ось. По самій фізіології огірочка. Тут відбувається в нас, ну, типу, не справжня пара листків, далі йде справжня, вона відіграє дуже важливу роль. І на початковому етапі їх не треба прибирати з огірочка. Через них відбувається основний фотосинтез, випаровування вологи і споживання від сонця поживної енергії. Ось. Далі між листочком та стеблом утворюється така пазуха, звідки ростуть огірочки, а також пасинки. Це ще одне стебло, яке може конкурувати з центральним. Його потрібно видаляти, переводити все на центральний листок, поки огірок не дойде до верху шпалери. Коли він дійде до верху, пасинки вже можна залишати, можуть початися хвороби пероноспороз, і основне плодоношення буде відбуватися на пасинках. І тоді можна збирати з одного куща і 150 грамів в день. А так, як правило, це 100 грамів в день з одного куща. Ось, в пазусі може закладатися один плід, а потім, коли огірок розвивається, там вже виріс, укорінився, може закладати до 8 плодів, в залежності від гібриду. Даний гібрид СВ4097, бачите, показує нам по 4-5 плодів одночасно.
Якщо засліпити верхушку, вони тут раз і всі наростуть. Буде гарна картинка, але рослина від того получить стрес і може постраждати. Ще одне, багато хто знає, що пошкоджені листочки по розвитку рослини потрібно видаляти. У нас листочки практично ідеальні, тому ми нічого не видаляємо, але для того, щоб зменшити випаровування в спеку, можна буде видаляти листки. Проте, золоте правило, не більше двох листків в день. Ми практикуємо мінус один листочок в день, тому що ми ще зриваємо огірочок. За таких умов, коли ви забрали огірочок і забрали листочок, він скидає корінець. Тобто в мене менше верху, мені не треба корінь. Якщо корінець він скине, пам'ятайте, що ви зібрали врожай, зібрали листочок, дайте йому поживитися укорінювачем, щоб корінь знову підріс і дав сигнал нарощувати зверху плоди і зелену масу. Сподіваюся, я вас не дуже втомив своєю розповіддю. Очікую на ваші підписки, вподобайки в Тіктоці, в Інстаграмі, а також в Ютубі. Тому що я власник компанії «Ваша Грядка», це наші теплиці, ми тут показуємо всі препарати, насіння, які продаємо. З нами менше зусиль, більше врожаю.